Куди пішло? Хм. Невідомий написав. Хм, а може, це хитрі? Чи як це вони? Ну, це не суть. Хм. Надо... Так, вони написали. Привіт, хочеш гроші? Ну, попробуй в це пограти. Так. Що вам потрібно? Ти повинен перенести пакет з одного місця в друге, і тоді получиш сто доларів. Хм. Мало. Угу. Хм. Тисячу доларів. Хм. А що може бути, якщо я реально піду в ліс і перенесу в друге місце? Хм. Ось ця сумка. Що за звук? Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Так, ось ця сумка. Ти що, вовк? А! Так, вроді би сюди, що тут? Це гроші? Стійте, це, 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 це не мої, це не мої, так куди ви мене тянете? Ох, божечки. Сподіваюсь, цього не буде. М. Що їм написати? М. Надо подумати хорошо. М, А що я напишу? А це точно безпечно? Так, безпечно, не переживай, ніхто про це не дізнається. Так, треба загуглить. Ага, якщо хтось таке каже, значить, це точно небезпечно. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хм. Хм-хм-хм-хм. А може, прийти туди з поліцією? Хоча, якщо там міна, то вони теж можуть померти. Якщо звірі, таке ж саме. Ну, навряд чи вони мені поможуть. Хм, а може, точно, треба його контакт переслати поліції. І тоді вони його зловлять і посадять. Ну, звісно, вряд ли посадять і зловлять. Можна, це при деякий час уйде. Ну, головне, що посадять. Так. Напишу. Окей. Зараз прийду і перенесу в друге місце. Мгм. Так, алло, алло, поліція, да? Добрий день. Ем, ну, добрий вечір, яка різниця. Коротше, мені зараз написав хит, хитруга і е, попросив, щоб я забрав якийсь пакет. Тільки в мене є такі варіанти, що Там може бути вибухівка або звірі якісь. Тому на всякий случай візьміть з собою якусь зброю і песа патрона. Все, дякую, до побачення. Фух. А ви, друзі, ніколи не відповідайте шахраям. Зразу говоріть про це батьків. Це не щось там, е, що там щось таке прям важливе, що це, що вам так само потрібно робити. Це просто заради цікаво, заради всього ці- чогось цікавого. А так, е, це не суще відео, що я чогось вчить. Я нікого ніко, нічому не вчу. Просто знайте, що якщо от вам дзвонить ш- або пише сах- шахрай, зразу говоріть батькам. Вони позвонять в поліцію, з цим всім розберуться, як зробив я. Але краще віддайте це батькам, тому що вони краще знають. Ну, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Всім пока-пока!